Всім привіт! Обіцяють, що через 2 дні відчутно похолодає, тому буду прибирати свої квітники. Зараз пеларгонії настільки яскраві, що я навіть вирішила їх трішки зберегти в зиму. У мене є можливість штук 100 тримати на поличках з підсвіткою. Нижня поличка найхолодніша. Щоб заживцювати, треба було трішки, можливо, і раніше, і зараз ще вони не мерзли. Пеларгонія витримує приморозки до мінус 6, але для живцювання вже такі гілочки не дуже підходять. Рекомендують брати верхівку, але з мого досвіду приживаються всі. Отак два листочки залишаю, одне колінце пропускаю, тут відломала, підсушила, десь 2 годинки воно сохнутиме. Обов'язково користуюся укорінювачем. Касета 77 з великою коміркою. Бувають касети менші, це та, що більша для пеларгонії. Роблю отвори, класман тут змочений і пролитий триходермою. Була у мене триходерма. Можна без укорінювача. Я завжди використовую. Обпудрила трішки укорінювачем, притиснула і вже поливати не буду, так воно стоятиме, прив'яне, коли спека. Я в теплиці поки що триматиму. Хтось на віконечку. Обов'язково не треба його заливати, щоб не згнило. Земля підсихатиме і живець буде випускати коріння, щоб шукати вологу. Якщо в мокрому, то воно думає багато води та й згниває. Зверху накривати не буду нічим. Пеларгонії не прикривають зверху. І дуже добре оце так вкорінюється. Звичайно, коли підсохне дуже, то треба полити. Сюди вуглик водички або знизу касету ставлю в воду. Мені зручно поставити в воду касету, щоб знизу воно напилося. Таким методом вже декілька років вкорінюю. Добре приживається і верхня частинка, і серединки. Несправедливо до цієї пеларгонії, вона тільки розпочала квітнути, я вирішила її поживцювати. Хоча я її обіцяла, що не буду живцювати. Оці пеларгонії в тому році я купувала на каналі Квіти Дніпра. Найсильніший колір. Ось стільки дав кущ живців. Перед тим, як живцювати, бажано не поливати. Я не знала, що буду живцювати, тому в мене политі квіти були. Але за технологією треба підсушити кущ, потім краще живці приживаються. Діставала горщики, оцей колір називається каліопа рожева. Це гібрид пеларгонії, схрещена плющелисна і зональна. Червона каліопа ред, Watermelon White біла. Співпадають кольори. Неон.
І оранж. Така і є. А це Каліопа Ред, ту, що я в іншому місці купувала. А це розебудна. Оце їх залишу. На діхондрі багато насіння, я її так де вже прибираю містинку, забираю ось в миску, прямо воно з гілочками сохне, потім заберу насіння. Кажуть, воно на другий рік навіть краще сходить, ніж свіже насіння. Вегетативні вербени в колесах все літо квітли. Я їх, звичайно, поливала. Біденс теж весь час, трішки він там не квітнув. Так що така квітка, що можна висаджувати в колеса, в квітники. А вербена в горщиках, в 3-літрових, 4-літрових, ні разу не була гарною. То засохне, то трішки розпочне квітнути і їй важко. Так що вербену краще висаджувати відразу у землю, в квітник. Навіть якщо ви купили горщик, це я звільняла горщики, теж тримала, доки не взяла живців для підстраховки і в горщиках, і в землі. Вербена рослина сильна, і їй краще просто в землі. Оце синя. По черзі квітнуть. То синя, то рожева. Маю помічника, через якого день розпочинається і закінчується дуже швидко. Тор. 16 серпня я брала живці, вкорінювала, деякі сорти не вкорінилися, згнили, тому що було дуже жарко. Важко в спеку вкорінювати. Вони в хаті стояли під лампочками, але все рівно згнивало швидше, ніж пускало коріння. Тоді в кінці серпня ті кольори, які не прижилися перший раз, поставила другий раз, і вони усі майже й прижилися. Вербена була пострижена і були молоденькі живці. Вони набагато краще приживаються, ніж ті, що перший раз я брала все те, що було. Червона, це моя червона. Вже такі за 2 місяці стали мої живці. Вкорінилися, я їх відразу із касети в 50-грамові стаканчики пересаджую, щоб не залить. Там воно ще маленьке, багато води, якщо залить, то може ще й згнить. А потім уже з 50-грамового стаканчика у півлітрові. Декілька петуній. Ось Кончіта Гранде Пінк. Дуже велика квітка, але покупцям вона не подобається. Багатенько вісти залишила. Я її стрижу, а вона квітне. Буває, я залишаю квіти, не зрізаю, щоб подивитися, чи немає вірусу. Оцей колір дуже рано навесні розквітає, кущики кругленькі, покупці їх люблять. Ну і, звичайно, жалісума залишила, теж дає багатенько живців. Трішки гвоздик розпочала живцювати, а там не було чого взяти. Живців не було на кущах, тому що спека вона. Вкорінені живці у мене оцієї петунії, чисті, гарні, а отут уже поплив колір. Таких рослин не можна брати на маточні кущі. Або вірус, або не вистачає якихось елементів, але не буде вже з неї гарної рослини і не дасть вона сильних живців.
Здорових. Оцих двох королів в колесах залишу до морозів. Алісум Snow Princess переносить величенькі приморозки, буває, вже сніг упаде, розтане, а він ще квітне. Ну, віста так не витримає, але ж вона ось яка гарна. Було в мене багато калібрахоа. У дощове літо за ними легко доглядати. Вони були соковиті, яскраві. А в посушливе літо я й воду підкислювала, що я їм не робила. Вони по черзі гинули. Декілька штук залишилося. І не те, що кущів, а декілька квіточок. Зараз розпочинає бакопа розквітати, теж, можливо, залишу, вона витримує приморозки. А оці квіти не стриглися, буду прибирати. Ось тільки в мене гарно збереглися маточні кущі багаторічних гвоздик. Поставлю на вкорінення зараз, доки ще немає морозів. Після морозів уже оці живці, мов вона багаторічна, витримує морози, але не вкорінюється. Вже після морозів усе спить, як сокорух зупинився, і треба ставити все зараз. Це трішки я вже й запізно. Ну, ще вона вкоріниться. Триматиму в теплиці, на зиму, можливо, поставлю на землю, прикрию агроволокном. Для гвоздики я взяла касету на 250 комірок. Тут не треба велику комірку. Теж класман пролитий триходермою, роблю отвори. У мене класман ТС1, зелений мішок великий. Користуюся укорінювачем Грандіс. Так само обпудрюємо, ставимо, притискаємо гарно. І буду оці я накриватиму плівкою, щоб там було парниковий ефект. Поки що гвоздики буду тримати в теплиці до холоду, а тоді буду дивитися по погоді, можливо, і в хату заберу. Пеларгонії так само. В цьому році вперше вирощувала хризантеми, мультифлору в горщиках, прикопували в тунель. І ось тільки вони майже всі продалися, залишилися дуже ранні, якісь малі, криві і ті, що закопані в землю без горщиків. Густо посадила, треба рідше висаджувати. Через 60 сантиметрів це густо. Ще тунель жовтих, пізніший сорт. Теж якісь викопуємо, продаємо, а буває, я висаджую в білий горщик. Ну, вони добре переносять пересадку, якщо не травмувати коріння. І такі подарункові горщики виходять. У мене було 11 кольорів, залишила на маточні потрішки. Їх треба, щоб було всього понебагато.
І вже встигла придбати собі нові кольори на той рік. Сподобалося з ними займатися. Хоча було посушливе літо, можливо, буде ж на той рік дощове. Оці, сказали, можна дві разом висаджувати. Бачила такі кульки, які по декілька кольорів. Тільки треба знати, щоб одна серія була. Тож придбала ось ще інші кольори. Вони були в літрових горщиках. Зараз я їх пересадила в 3-літрові. Хочу їх прикопати в теплиці в землю. Так вони будуть зимувати, коли великі морози, буду прикривати агроволокном. І в лютому, думаю, розпочнемо опалювати теплицю, вони прокинуться і буду я їх живцювати. Дві корзини з пеларгоніями. Одна зимувала в теплиці вже 2 роки. Оця 2 роки вже росте в оцій корзині. А це новеньких нависаджувала. Як передаватимуть морози, може, і в погріб спробую. Кажуть, що і в погрібі перезимовує, тільки не вірю в це. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тримала ціле літо пеларгонії в горщиках. Я їх вдобрювала, поливала, не давала їм, щоб земля пересихала, але дуже великі кущі не виросли.